Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео вам розповісти про норми, в межах яких надаються пільги на оплати послуги з електроенергії. Тож давайте розглянемо так, як це передбачено і прописано у нас чинним законодавством України. Значить, якщо йде мова про послугу з постачання електричної енергії в житлових приміщеннях з газовими плитами за наявності централізованого постачання гарячої води, в такому випадку така норма припадає 70 кВт на місяць на сім'ю з однієї особи і ще додатково 30 кВт на місяць на кожного іншого члена родини, але не більше як 190 кВт на один місяць. Якщо мова йде про послугу з постачання електроенергії, так само в житлових приміщень, але вже з електроплитами, за наявності централізованого постачання гарячої води, то в такому випадку норма передбачає 110 кВт на сім'ю з однієї особи, додатково 30 кВт на кожного іншого члена родини, але не більше як 230 кВт загалом на місяць. Потім послуга з постачання електричної енергії в житлових приміщеннях з електроплитами, якщо немає гарячої води. В такому випадку держава надає наступні норми: 130 кВт на місяць на сім'ю з однієї особи і додатково ще 30 кВт на місяць на кожного іншого члена родини на житлове приміщення, але не більше як 250 кВт на місяць. Якщо йде мова про послугу з постачання електроенергії в житлових приміщеннях без електроплит за наявності централізованого постачання холодної води, і якщо у вас немає гарячої води та газових водонагрівальних приладів, на місяць на сім'ю не більше як 220 кВт виділяється, 100 кВт на місяць на родину з однієї особи і додатково 30 кВт на місяць на кожного іншого члена родини, але не більше як 220 кВт на місяць. І послуга з постачання електричної енергії у селах і селищах міського типу для громадян, яких держава забезпечує безоплатне освітлення житла 30 кВт на місяць на одну особу. Також ще хочу трішечки зупинитися і розказати вам, в чому полягає різниця, наприклад, між пільгами і субсидією. До речі, мене хтось запитав, задавав таке запитання. Тож відповідаю, в чому різниця і в чому вони схожі. Значить, дивіться, стосовно пільги.
Стосовно, давайте для початку розберемо субсидія. Субсидія, я про це говорила неодноразово, вона надається тим людям, хто має складне фінансове становище і потребує фінансової підтримки від держави. Пільга – це встановлена і передбачена чинним законодавством перевага, яка надається окремим категоріям громадян. Наприклад, багатодітні родини, діти війни, постраждалі від аварії на Чорнобильській АЕС, наприклад, це учасники бойових дій, ветерани війни. Тобто ці люди мають право на пільгу. І, повторюсь, пільга – це встановлена законодавством перевага, яка надається визначеному колу осіб. І ще дуже важливо, якщо ви маєте право як на пільгу, так і на субсидію, в такому випадку вам надається один із видів допомоги. Ви просто маєте право обрати те, що вигідніше і краще в даному випадку для вас. Також хочу ще важливо, що пільга на оплату житлово-комунальних послуг, але це залежить від категорії отримувачів, може надаватися як без урахування доходів, так і навпаки з урахуванням середньомісячного сукупного доходу вашої родини. Житлова ж субсидія – це допомога від держави тим, хто її потребує, хто не може сам оплатити в повному обсязі свої комунальні послуги, має складне матеріальне фінансове становище, маєте право звернутися і отримати субсидію. Але це взагалі два різних види виплат і два різних поняття.